Добрий день, шановні учні та гості нашого відеоуроку. Сьогодні ми з вами розглянемо пристрій захисного відключення або просто П З В, його будову, принцип дії, технічні характеристики та основні схеми підключення. У вас виникає питання, для чого призначений цей пристрій технічний? Уявіть собі, що у вас у ванній кімнаті встановлена пральна машина. Якщо це навіть дуже відомий бренд, такий як Bosch, або Siemens, або Zanussi, або інший, поломці схильні будь-які електричні пристрої будь-якого виробника. Отже, уявіть собі ситуацію, що у вас пошкоджується мережевий шнур, тому напруга може опинитися на корпусі пральної машини. І якщо ви одночасно доторкаєтесь до корпуса пральної машини і до водопроводної труби, ми через себе замикаємо електричний ланцюг. І в більшості випадків це закінчується електричною травмою або електричним ударом. І тому були придумані ці сучасні пристрої, пристрої захисного відключення. Наразі хочу додати, що пристрій захисного відключення є одним з найкращих технічних засобів захисту людини від ураження електричним струмом і одним з найкращих засобів захисту електропроводки від займання. І тому майбутнім електромонтерам необхідно ретельно вивчити їх технічні характеристики, принцип дії, будову та основні схеми підключення. Перед вами двополюсний пристрій захисного відключення, який застосовується в низьковольтних електричних мережах промислового і побутового призначення для підвищення рівня електробезпеки людей та електроустановок. П З В виконано в пластмасовому діелектричному корпусі з термостійкої пластмаси. На ліцевій панелі пристрою захисного відключення знаходиться курок або рычаг керування синього кольору. Знаходиться кнопка «Тест», кнопка «Тест» білого кольору і позначена буковкою Т. При натисканні на кнопку «Тест» П З В спрацьовує, якщо воно справне. На ліцевій панелі пристрою захисного відключення зверху знаходяться дві клеми для підключення фазного і нульового провідника. Знизу також знаходяться дві клеми для підключення фазного і нульового провідника з боку навантаження.
Далі маємо на ліцевій панелі позначки. Розглянемо їх більш детально. Перша позначка – це Аска Укррем. Вона означає торгову марку і бренд пристрою захисного відключення. Далі йде каталожний номер П З В дві тисячі один. Номінальний струм навантаження у даному випадку цей П З В розрахований на шістнадцять ампер. Номінальний диференціальний струм або чутливість пристрою захисного відключення тридцять міліампер. Напруга мережі двісті двадцять вольт п'ятдесят герц. На ліцевій панелі наведена також схема підключення П З В до мережі. У даному випадку це електромагнітне П З В. Далі ми бачимо номер стандарту. Далі бачимо позначку, що товар сертифіцирований. На задній панелі пристрою захисного відключення знаходиться спеціальний замок або защолка для встановлення нашого пристрою захисного відключення на спеціальну тридцятип'ятиміліметрову дін-рейку.
Внутрішня будова П З В складається з таких основних елементів. Диференціальний трансформатор струму нульової послідовності, позиція один. Пусковий механізм, позиція два. Механізм електромагнітного розщіплювача три. Провідники контрольної обмотки, позиція чотири. Вихідні клеми п'ять. Вихідні клеми шість. Дугогасильна камера, позиція п'ять. Електронна плата сім. Кнопка тест вісім і резистор дев'ять. Основним вузлом П З В є диференціальний трансформатор струму або трансформатор нульової послідовності. Як бачимо на схемі, він має три обмотки. Первинна і вторинна обмотки підключені у фазній червоного кольору і нульовий синього кольору провідники відповідно. Третя обмотка чорного кольору підключена до пускового пристрою, який виконується на чутливих поляризованих реле або електронних компонентах. В залежності від цього розрізняють електромагнітні і електронні П З В. Пусковий пристрій зв'язаний з виконавчим пристроєм, який включає силові контакти з механізмом приводу.
Підключимо до схеми навантаження. В схемі виникає електричний струм, який протикатиме через обмотки І один і І два. У нормальному режимі за відсутності струму витоку в колі по провідниках, що проходять через вікно магнітопроводу трансформатора, струму протікає робочий струм навантаження. Саме ці провідники утворюють зустрічно включені первинну і вторинну обмотки трансформатора струму. Дані струми будуть рівні по величині, протилежні за напрямками. Вони наводять в осерді трансформатора струму рівні, але зустрічно направлені магнітні потоки. Отже, результуючий магнітний поток дорівнює нулю, струм трансформаторної обмотки диференціального трансформатора також дорівнює нулю, і пусковий пристрій знаходиться в стані спокою. При дотику людини до корпусу пральної машини, на якій відбувся пробій ізоляції по фазній обмотці диференціального трансформатора, окрім струму навантаження, буде протікати додатковий струм, струм витоку, на схемі позначений позначкою І Д. І диференціальний струм дорівнює І один мінус І два. Напрямок цього струму позначено жовтою штриховою лінією. Тепер струми у нас нерівні, нерівні і магнітні потоки, які тепер вже компенсують один одного. Через це в третій обмотці трансформатора виникає струм. Якщо цей струм перевищує встановлене для П З В значення, то спрацьовує пусковий пристрій, який впливає на виконавчий механізм. Виконавчий механізм, що складається з приводу спускового механізму і групи силових контактів, розмикає електричне коло, внаслідок чого пральна машина відключається від мережі. Для кращого усвідомлення роботи П З В розглянемо його роботу покроково. В наведеній схемі навантаженням є лампа розжарювання. Крок перший. П З В не зведено, контактні пари не замкнуті, напруга в електропроводці відсутня, лампочка не світиться. Рычаг керування П З В знаходиться в положенні відключено. Крок другий. Вимикання П З В здійснюється взводом рычага керування взвод П З В, який розташований на ліцевій панелі пристрою. Крок третій. При цьому замикаються силові контакти П З В, пружина спускового механізму П З В стискається, в колі з'являється напруга, П З В зведено. Крок четвертий. Одночасно замикається магнітний контур поляризованого реле, пружина реле розтягується, що свідчить про взвод реле П З В. Крок п'ятий. Реле П З В взведено. Рухоме ярмо реле утримується магнітним полем постійного магніту. Крок шостий. П З В підключений, нормально працює, тобто виконує свою основну функцію – захист від появи струмів витоку. Напрямок струму вказано подвійними червоними стрілками. Скрізь замкнені контакти П З В протікає струм на навантаження, лампочка світиться.
Крок сьомий. Якщо людина одночасно торкається пошкодженого проводу під напругою і, наприклад, водопровідної труби, вона через себе замикає електричний ланцюг, створюючи ланцюг струму витоку. Крок восьмий. Фазний струм тепер поділяється на струми витоку і струм нейтралі. Струм витоку дорівнює струму фази мінус струм нейтралі. Одинарні червоні стрілки ви бачите на слайді. Крок дев'ятий. Увага! Поки струми однакові, їх магнітні поля компенсуються. За рахунок різниці струмів з'являється магнітне поле диференціального трансформатора і в його контрольній обмотці виникає Р С пропорційно струму витоку. Крок десятий. Змінне магнітне поле в диференціальному трансформаторі збуджує таким чином сигнальної обмотки контрольний змінний струм. Крок одинадцятий. Цей змінний струм через діод перетворюється в пульсуючий струм. Пульсуючий струм надходить в котушку поляризованого реле та створює протилежне основному магнітне поле. Реле П З В спрацьовує. Крок дванадцятий. Магнітне поле зменшує притягання рухомого ярма поляризованого реле. Пружина стискається і відриває ярмо від осердя. Крок тринадцятий. При спрацюванні реле воно механічно діє на спусковий механізм П З В. Механіка дії спускового механізму схожа на механізм дії спускового курка або, наприклад, мишоловки, тобто звільняється взведена раніше пружина. І останній крок, чотирнадцятий. П З В миттєво спрацьовує, розмикаючи силові контакти, електричне коло знеструмлено, струму витоку немає, життю людини нічого не загрожує. Існує багато різних схем підключення П З В. Пристрій П З В дві тисячі один УКР-М підключається до електричної мережі послідовно з автоматичним вимикачем, який захищає коло від струмового навантаження і короткого замикання. Тип захисту А С, тобто такий, що реагує тільки на диференціальний синусоїдальний струм. Для забезпечення нормальної роботи П З В та автоматичних вимикачів необхідно проводити підключення тільки одножильним проводом. Категорично заборонено в один затискач клему встановлювати проводи різного діаметру. У разі використання багатожильного проводу необхідно здійснювати лудіння його контактної ділянки або використовувати спеціальні наконечники.
Пам'ятайте, при підключенні П З В до мережі необхідно неухильно дотримуватися вимог ПУЕ. Встановлюється П З В після автоматичного вимикача. Номінальний струм навантаження П З В слід обирати на ступінь вище, ніж номінал струму автомата. Наприклад, автомат на шістнадцять ампер, П З В обираємо на двадцять п'ять ампер. На розгорнутих схемах П З В позначається як звичайний багатополюсний рубільник, тільки додатково вказується струм витоку. Зверху позначено двополюсний П З В з номінальним струмом витоку тридцять міліампер. Знизу позначено чотирьохполюсний П З В зі струмом витоку триста міліампер. Я сподіваюся, що цей відеоурок допоможе вам у вивченні будови і принципу дії сучасного пристрою захисного відключення, який завжди захистить вас і всіх, хто користується електроприладами.